Доброго дня! Пропоную вашій увазі огляд годинника Watch дев'ять Max. Гарної якості екран. Додаток до годинника Laxasfit. Можливо виконувати дзвінки і приймати їх. Багато спортрежимів і багато всього іншого. Батарея тримає до трьох діб, в залежності від використання. Розглянемо додаток. Так. Можливо отримувати повідомлення від різних месенджерів, які як Twitter, Facebook, але немає в цьому годиннику немає Інстаграму і Вайбера. В цьому годиннику є українська мова. В комплект входить коробка, інструкція, зарядка. В наявності годинники чорного і білого кольору. Дякую за увагу.